Здравствуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Давайте побалакаєм про те, що ми думаємо. Як ми думаємо, про кого ми думаємо, про що ми думаємо. Я в попередньому відеоролику розказувала вам про жалість до себе. Це такий тяжкий стрес, який руйнує наше здоров'я, самопочуття, нашу психіку. Якщо ви не проти, я його продовжу. І так, про жалість. Про жалість до себе. У наш теперішній час, при тому всьому, що відбувається в країні, начебто пожаліти себе і не гріх. Але ж, як ви вже знаєте, що треба врівноважувати свої стреси, а не перебільшувати. Нехай ця жалість до себе буде так, 50%, як то кажуть, 50 на 50. Пожаліли себе трошки і досить. Добре, якщо жалільщик може поплакати. Поплаче і на душі якось стане трошки легше. А що робити тим, хто не плаче? Є такі люди, які наклали табу на сльози і не дозволяють собі плакати. Хочуть бути такими сильними, що навіть плакати собі не дозволяють. Тоді невиплакані сльози залишаються як рідина в організмі і чинять шкоду. Коли ви бачите тучну людину та ще й з набряками, знайте, що вона глибоко в душі ховає жалість до себе, і її не мішало б поплакати, виплакати оті сльози, які вона носить зайвими кілограмами. А якщо цю людину розговорити, як то кажуть, задіти ті струночки, які ну дуже болять, то сльози полються струєю. А є такі жалільщики, які мають такий сенс життя, ну, образ життя вони такий ведуть. І їх хлібом не корми, їм дай тільки можливість поплакатися комусь, пожалітися. А на що вони знайдуть на що жалітися, на все і на всіх, аби тільки було кому слухати. І все, і все у них погано. Коли такий нитік безкінечно ниє, ви можете собі уявити, як не солодко тим, хто поруч, його рідним та близьким. Жалільщики хворіють, діагнозів у них ціла купа. От, наприклад, коли людина ниє, це значить, вона невдоволена. А невдоволена людина, ця невдоволеність людська приводить до захворювання щитоподібної залози. Щитоподібна залоза руйнується, вона хворіє, і від цього людина стає ще більше невдоволена. От.
Далі жалільщики себе, <clears throat> коли жаліють через свою самотність, то при цьому страждає з'єднувальна тканина усього організму, яка з'єднує клітини у тканини. До з'єднувальних тканин належить також і кров, і лімфа. Бачите, як виходить, людина жаліє себе через свою самітність, що вона одна сама не може собі знайти пару, а може не може друзів знайти, а може діти чи внуки відвернулися від неї, і вона вважає себе самотньою, а від цього захворювання крові та лімфи. Отака от штука, любі мої. От. Той, хто жаліє себе через свою беззахисність, має проблеми із епітеліальною тканиною, яка покриває поверхню організму та вистеляє всі порожнини. А коли людина жаліє себе через нездатність здійснити задумане, страждає м'язова тканина. Сюди відносяться серцеві, в першу чергу, та гладкі та поперечно-полосаті м'язи. Коли людина жаліє себе від нездатності реалізувати свої знання, страждає нервова тканина. Це сітка нервових тканин, клітин, яка покриває все тіло, а також включає в себе спинний та головний мозок. Може заболіти голівочка та так серйозно тільки від того, що людина не може примінити в житті свої знання. Знання має, а роботи такої відповідної знайти не може. І примінити свої знання теж не може. От бачите, яка штука. Плаксивій людині більше всього на світі хочеться доказати, що її стан дуже вартий жалості. Налякана та безпомічна людина дійсно розраховує на людську підтримку та на допомогу. Є люди, які справді терплять душевні муки і тим самим притягують до себе біди, нещастя, катастрофи, каліцтво та іще багато всякого горя. Недарма ж люди кажуть, що ізлучаєш, те і получаєш. І що саме страшне у цьому, то це те, що жаліти таку людину не можна, вона буде іще більше плакати та вихвалятися своєю бідою. Або ж скаже, я сильна, я все стерплю. Уговорити не можна такого жалільщика, заспокоїти не можна, а порад вони так зовсім не приймають. І що ж тоді залишається робити? Скажіть просто, я тобі состраждаю. І все. А якщо ви справді хочете допомогти такій людині, то попрощайте та повисвобождайте ті стреси, які переповнюють ту людину. Наприклад, я прощаю і висвобождаю із себе жалість до себе через, ну, наприклад, через матеріальні проблеми, через проблеми з здоров'ям, через проблеми у сексі, через проблеми із партнером і так далі. Проблем дуже багато, і жаліть себе можна по любому поводу. І дуже жаліть, і сильно жаліть. І не тільки себе жаліть, можна жаліти ще й других. Це також спричиняє нам шкоду, якщо ми жаліємо і сильно жаліємо других. Особливо не можна жаліти чоловіків. Чоловікам треба співчувати, їх треба розуміти. А жаліть нельзя, тому що ця жалість так само діє як на нас, так і на того, кого ми жаліємо. Вона руйнує здоров'я і фізичне, і психічне. Коли ви висвобождаєте стрес із себе і знаєте, що це не ваш стрес, то все одно кажіть, що я прощаю і висвобождаю стрес із себе, тому що жалільщик не просто прийшов так саме до вас. Він показує те, що у вас є такий самий стрес, просто він себе ще не показав, ще не проявив себе. Якщо ви попрощаєте, повисвобождаєте із себе ці стреси, то стане легше і вам, і тій людині, якій ви хочете допомогти. Не кажіть їй нічого, просто мовчки зробіть діло. А як прощать та висвобождати із себе стреси, я вже розказувала у попередніх відеороликах. Давайте побалакаємо. Перегляньте, нагадайте, попрощайте і зробіть добре діло і собі, і своїй близькій людині. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам добра, я бажаю вам щастя. З вами була бабка Люся. До завтра.